Вітаю, я вам трошечки відповім, тому що багато, настільки багато питань, що я не очікувала. Більше 500 питань. Я запишу ще одне відео, яке окремо буде, і виставлю тут на всі відповіді, ну, одне відео, тому що настільки багато, що кожному відповідати неможливо, це треба 3 дні сидіти. Значить, дивіться, якщо у вас є волосся або просто плями, такі рожеві, знаєте, здорові рожеві плями, це великий канал до прошлих життів, і він ще не закритий. Дуже багато пам'яті йде у людини з прошлого життя в це життя. І вона, виходить, це буде пам'ятати, може вспливати протягом життя. Це непогано. Якщо треба, виводьте, якщо треба, не виводьте. Це ваше суто діло. По поводу сиве волосся. Волосся – це взагалі зв'язок, якщо щось з волоссям, там пучок волосся якийсь, це взагалі зв'язок з вищими расами, ангелами, архангелами, тобто через волосся. Якщо у вас родинки в очах, значить це хтось ваше бачення через третє око забирає, прям в очах буває таке. Якщо на лиці, саме на лиці просто, значить ви повинні в цьому житті подати себе як дуже сильна статура і не падати лицем в грязь, тобто лице ваше повинно бути наперед, тобто ви сильна людина і ви повинні доказати, що ви є, маєте тут жити достойно і гарно. Потім потилиця, затилок, да, там, якщо є лоб, це значить у вас або у дитини, навіть якщо виводили, є бачення, колосальне третім оком бачення. Його можна розвивати. Якщо дуже багато родинок на руках, значить у вас є дар або зцілення, або малювання, тобто ну, те, що можна робити руками, і він сильний. Якщо багато на тілі, дуже багато, значить ви людина, яка в цьому житті закриє програми вашого роду остаточно, і на вас вони закінчаться. Якщо коліна, стопи, ноги, значить у вас дуже сильний зв'язок з Ісусом, з програмами, які проживав Він. І у вас вони також само проходять. Це не значить, що щось погано. Якщо на носі або на пальцях, на этих самих, значить ви завершили родову програму в цьому житті вже своїм народженням. Ви закрили вже цю програму. Якщо ви хочете видаляти, це можна видаляти. Ніхто, ну, це не те саме, непогано. Якщо у вас на лиці п'ятна, це такі п'ятна великі, родові, знаєте, там бувають червоні, бувають на голові, це зв'язок з расами. Якщо у вас трикутником на голові, на лиці, на руках, де завгодно, ви перероджені в цьому роду з когось із вашого роду. Це ви були прабабуся в цьому роду, значить, або прадідусь. Ну, так коротенько розповіла вам.